Є сьогодні і нові обличчя, зокрема, в складі. А чому не будемо забігати наперед? Бо в цьому контексті просто варто пригадати. Зараз давайте про гол. Забиває першим Tech United, друзі, в цьому матчі вже на другій хвилині. Здається, Баташов теж піде мінятися. Якимов. Відбулися заміни, тож і можна вибудовувати щось нове колективу технарів. Пробиває! І ще один гол, друзі, зараз влітає у ворота Акул. Тут після рикошету м'яч іде у його суперник Єгор Маншилін. Кадиров. Кадиров. Назад проходить пас. Сімоненко і Баришевський. Баришевський заряджає, опиняється м'яч у воротах Романа Башаєва. Акули на чотирнадцятій хвилині відіграють. Степанюк продовжує рухатися у бік правого краю. Він його вже заповнив собою. Удар низом на місці Іваненчук. А зараз випад зворотній підтримає Кадирова партнер Андрій Кадиров. Кадиров! Дискомфорт підопічні Олександра Кульши все-таки почали відчувати. І саме після того, як у складі Акул з'явилися підсилення, і лише два підсилення Сімоне. Гол! Е, тренер доніс, певно, те, що варто було до підопічних, і вони виходять на... Ну і зараз відзначаємо у протоколі, а поки у грі Роман Башаєв.
Падіння Сімоненка. Підхоплює суперник і от вона контратака і небезпечно зараз буде. Не забиває. Зовсім не критична. Зараз є удар від Якімова. Вже Іваничук вступає далі. Баришевський під ліву і в ближній кут. А стійка добивання. Залишає. Топал іде. Топал стелиться Баришевський. Передача. Проходить від Сімоненка в розвиток. Іде і віддає Баришевський. Кустов. Останній пас. І не проходить пас. Стародубець уже затримує руками суперника. Реф вказує про призначення штрафного і вказує жовте світло для технаря Стародубця. Кадиров кинув Максим. Сімоненко і Кадиров. Кадиров, довкола нього три опоненти і всіх їх зараз не подужати. Підхід від Степанюка. Степанюк пробиває в а, опонент. дев'яносто дев'ятого номера Степанюка Андрій Кадиров. Тепер уже йому п'ятою скидає Ілля Якімов, Роман Єременко, якому підказує Пономаренко, зокрема другим темпом, але ще є Степанюк. Пішло переведення, змагається Сімоненко з Степанюком. Скидка і низом. Ще один удар командою фокусників проходитиме наступного вікенду двадцять п'ятого січня о чотирнадцятій тридцять. Башаєв у грі виставляє руку голкіпер Tech United, переводить м'яча на кутовий.